Повернутися з війни у цивільне життя дуже непросто. Окрім того, що це важко психологічно, так ще й і для багатьох ветеранів постає проблема працевлаштування.
Наскільки складно отримати роботу вчорашньому воїну і що їм пропонують роботодавці? Цей ринок праці вивчала Тетяна Демох.
Воно вже майже все в фользі, крім буженіни і рулета курячого. Обережно, це так воно готується.
Дмитро Краслянський, ветеран війни, проводить екскурсію своєю новою роботою. Він тут і за власника, і за працівника.
І я зараз працюю 24/7. Я сьогодні приїхав в 6:20. В 7 я розпалив смокер і зараз буду до 9 вечора працювати.
Цьому бізнесу ще немає року, та готувався до нього Дмитро ледь не все своє життя.
Я взагалі по професії кухар-кондитер. Я працював, на жаль, щоб знайти гарну роботу високооплачувану в Україні кухарем, треба стаж. А його стажу тяжко десь набрати, тим паче кухарів багато випускають. Тобто я в Києві працював вантажником.
Далі 2014 рік. Росія вторгається в Україну, Дмитро йде захищати та отримує поранення.
Отримав мінометний обстріл, був, позиції під Саур-Могили. Відповідно, прилетіла міна, поруч розірвалася, мене зацепило дві ноги перебито, голову зацепило.
2 роки лікувався, пережив більше 20 операцій та ампутацію ноги.
Повернення з війни не так швидко відбувається, як би хотілося, а особливо після поранення. Мені, щоб повернутися в нормальне життя, знадобилося 5-6 років. Тобто це 5-6 років просто боротьби, праці над собою, над все, тобто таким чином.
А в 24-му році нарешті наважився відкрити власну справу. Дмитро написав бізнес-план, подався на державний грант, доклав і своїх грошей.
Навесні 23-го року почалася ця програма «Гранти для ветеранів», і от за цей час було вже схвалено понад 1200 заявок. Повертається він за рахунок сплачених платежів, зборів та податків.
Втім, не обов'язково відкривати саме власну справу. Вакансії для ветеранів війни нині є у всіх сферах, кажуть на платформі з пошуку роботи. Наприклад, 1500 ветеранів війни уже працюють на Укрзалізниці на різних спеціальностях.
У нас посади, починаючи від простих робітничих посад на кшталт монтера колії, закінчуючи, це може бути керівники відділів, підрозділів.
Якщо людина прагне розвиватися кар'єрно, то він може прийти навіть просто банальним провідним інженером, да, або провідним економістом і дорости до керівного складу.
Чимало робітників залізниці нинішніх уже відвоювали і повернулися на свої робочі місця або дещо змінили спеціальність після поранення.
У нас там є чудовий Андрій, який зараз працює якби адміністратором на вокзалі Вінниці, в залі якраз очікування для військових. Він для себе знайшов роботу і залізничника, і головне, що він розуміє, що він допомагає, грубо скажімо, своїм побратимам, які ще воюють.
І в інших сферах також є потреба у ветеранах, наприклад, у робітничих спеціальностях, як от механіки, водії, працівники сфери обслуговування.
Є можливість для роботодавців проставити у своїй вакансії позначка «Перевага для ветеранів». Це не просто робота для ветерана, це перевага для ветерана. І ми цю можливість запустили 19 листопада цього року. І вже зараз ми маємо 5% вакансій від загальної кількості, які промарковані як вакансії з перевагою для ветеранів.
Головне – мати ціль – знайти роботу, каже наш герой Дмитро.
Просто сидіти на шиї, чекати, що з манною, що принесуть тобі, дадуть, ну не потрібно. Є можливість відкриватися. Багато ідей, це дійсно працюють програми Центр зайнятості, вони дійсно допомагають.
Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.